Оформити лікарняний можна в електронному форматі. Для цього лікар повинен написати медичний висновок, який засвідчує тимчасову непрацездатність людини. Більше про всі нюанси оформлення електронного лікарняного знають мої колеги.
Повноцінно електронний реєстр листків непрацездатності запрацював ще з жовтня дві тисячі двадцять першого року. Однак у оформленні є лікарняного є певні нюанси, розповідає Оксана Воробець.
Роботодавці вже сьогодні звикли до того, що вони можуть цей листок непрацездатності, електронний формат листка непрацездатності, побачити в себе в особистому кабінеті на веб-порталі, і в подальшому вони працюють з цим листком. Яким шляхом вони працюють? Вони подають заяву розрахунок до пенсійного фонду. Два шляхи ми маємо. Це той же самий особистий кабінет, тобто подають в електронному форматі через особистий кабінет. І паперовий, звичайно, ніхто не відміняв, тобто роботодавець може подати до будь-якого сервісного центру в паперовому вигляді заяву розрахунок.
Електронний лікарняний формується на підставі медичного висновку, якщо працівник пройшов ідентифікацію в реєстрі застрахованих осіб, зауважує пані Оксана.
Є дві умови для ідентифікації. Це у нас повне співпадіння реквізиту реєстраційний номер облікової картки платника податків, це по-іншому ідентифікаційний код, так? Або якщо це у нас особа, яка відмовилась від реєстраційного номера, то по паспортних даних. І наступна умова – це співпадіння реквізиту прізвище, ім'я та при наявності по батькові.
Для того, щоб працівник мав можливість відкрити електронний лікарняний та отримати відповідно страхові виплати, він повинен перебувати в трудових відносинах з роботодавцем.
Хочу акцентувати увагу роботодавців на важливість подання повідомлення про прийняття працівника на роботу. Забувають наші роботодавці подавати таке повідомлення. Особливо це стосується тих структур, тих організацій, які проходять процедуру реорганізації, відокремлення, приєднання. Тобто міняється код основної організації, яка буде подавати надалі звітність. Якщо новий роботодавець не подасть повідомлення про прийняття працівника на роботу, знову ж таки, лікарняний не створиться.
Перевірити усю інформацію людина може в застосунку пенсійного фонду, зазначає Оксана Воробець.
Пенсійний застосунок дозволяє не тільки в подальшому перевірити факт наявності того листка, він дозволяє особі перевірити, чи звітує за неї роботодавець, яка інформація в нього наявна в його персональній електронній обліковій карточці, чи відповідає реквізит прізвище, ім'я по батькові, чи відображається зарплата, чи сплачуються внески. І там є можливість внести номер мобільний свого телефона Тому що, коли, наприклад, особа звернулася до лікаря, лікар зареєстрував медичний висновок, то цій особі надходить смс-повідомлення про відкриття медичного висновку. І якщо буде в нашій системі номер мобільного телефону цієї особи, то вона також отримує і від пенсійного фонду повідомлення про те, що електронний листок непрацездатності створено.
Тому у пенсійному фонді наголошують, роботодавці повинні стежити за поданням звітності, адже від того, яка інформація про працівника буде наявна в реєстрі застрахованих осіб, залежить в майбутньому одержання особою електронного листка непрацездатності. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.